Менш ніж за годину до початку серії ракетних ударів Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Відповідну резолюцію підтримали майже п'ятсот європарламентарів. Вже згодом, як повідомила президентка парламенту Роберта Мецола, на сайт установи здійснили потужну кібератаку. Відповідальність на себе взяла прокремлівська група. Пані Мецола пов'язала кібернапад із визнанням Росії державою-спонсором тероризму і заявила: «Моя відповідь – слава Україні». Більше про резолюцію Європейського парламенту і її значення поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Розкажи трохи про цю резолюцію, яку ухвалили сьогодні у Європарламенті. Які її головні положення?
Отже, головне те, що депутати Європейського парламенту сьогодні проголосували за постанову, яка проголошує, що Росія є державою-спонсором тероризму, а також державою, яка використовує тероризм, застосовує тероризм. І це, сказали депутати, з огляду на, зокрема, бомбардування і знищення цивільних цілей в Україні, інфраструктури, також те, що депутати назвали злочинами війни. І отже, депутати у зв'язку з цим пропонують діяти, діяти Європі далі, зокрема, наприклад, ізолювати Росію у міжнародних організаціях. Конкретно запропоновано, наприклад, щоб такі організації, як приватна військова компанія «Вагнер», а також підрозділ російської армії, так звані кадирівці, де переважно служать чеченські військові, був окремо визначений у списку терористичних організацій, визнаних такими у Європейському Союзі. Отже, є низка конкретних заяв, конкретних проголошень і закликів з боку депутатів, законотворців Європейського Союзу.
Богдане, це, безумовно, важливий символічний крок, але чи має він будь-яке практичне значення, зокрема пропозиції, висловлені у цій резолюції?
Так, з одного боку, Європейський Союз як організація не має взагалі такої системи законів, як, наприклад, Сполучені Штати мають на рівні держави, коли інша країна визначається як спонсор тероризму і тоді задіюються, ну, насамперед санкції, а також інші кроки. Але з одного боку, значення полягає в тому, що, наприклад, ймовірно, і до Сполучених Штатів зараз знову виникнуть питання, чому США досі не назвали Росію державою-спонсором тероризму. Є такий е, символічний, можна сказати, момент у цьому.
Також, імовірно, що Європейський Союз у відповідь на е, заклики євродепутатів таки вдасться до створення нової системи. Але, з іншого боку, санкції Євросоюзу щодо Росії вже є. Тобто е, якогось конкрет окремого поштовху для цього не треба. Натомість депутати сказали, що настав час швидко працювати над наступним дев'ятим пакетом уже санкцій Євросоюзу щодо Росії. І символічно це також дуже важливо. Йдеться про е, понад пів тисячі депутатів, представників двадцяти семи країн Європейського Союзу. Е, злість, обурення яких, е, напевне, видно е, дуже добре ось у цій підбірці цитат, яку е, ми підготували. Будь ласка.
This is yet another lie.
Це ще одна брехня, яку ми постійно чуємо з російського боку, що російська армія цілиться лише у військові об'єкти. Насправді, що більше Росію відштовхують, завдаючи їй поразок на полі бою, то більше вона зосереджується на цивільних об'єктах, намагаючись залякати українське суспільство і послабити його рішучість.
It is time to recognize the Russian Federation for what it is.
Час визнати Російську Федерацію тим, чим вона є – країною-парією, загрозою, країною-ізгоєм і державою, яка підтримує тероризм. І це визнання повинно мати наслідки.
It is clear that a major nuclear power,
Очевидно, що велика ядерна держава, постійний член Ради безпеки О О Н, використовує військові та адміністративні можливості для скоєння терористичних актів, вбиваючи цивільних, руйнуючи інфраструктуру, постійно використовуючи насильство і залякування.
using systemic violence.
Важливі дійсно заяви пролунали, Богдане. Ми багато говоримо про американську військову допомогу в наших ефірах, але Велика Британія теж продовжує її надавати. І сьогодні буквально Бен Волес, міністр оборони, оголосив про те, що Лондон вперше передасть Києву гелікоптери західного виробництва. У чому важливість цього рішення?
Ну, власне, допомагають багато країн, не лише Велика Британія, але цей крок дуже помітний, тому що вперше йдеться про пілотовану авіацію західного зразка. Тобто Україна отримувала, наприклад, радянські літаки-винищувачі МіГ від східноєвропейських країн чи деталі до них, також вертольоти Мі, але це також фактично радянське виробництво. Вперше Україна отримає авіаційну техніку західного зразка. До речі, вертольоти на зразок тих, на яких літає президент Сполучених Штатів Джо Байден. Так що це серйозний крок, і я підозрюю, що в Україні сподіваються, що це один з перших наступних кроків у наданні Україні новітньої західної потужної зброї.
Безумовно, це важливо в контексті, зокрема, переходу на озброєння західного зразка. Дякую тобі, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.